Як перевірити камеру при покупці? Звісно, завжди краще купувати нову камеру, це позбавить вас від багатьох можливих проблем та додасть гарантію від виробника, але фінанси чи можливості не завжди це дозволяють, тому слід бути готовим і до покупки вживаної камери. Отже, наступні кроки допоможуть вам приблизно з'ясувати стан камери при покупці. Зовнішній вигляд. Потрібно роздивитись уважно апарат на наявність подряпин, слідів від ударів тощо. Деякі подряпини можуть бути наслідком падіння з чималої висоти. Чимало камер мають магнієвий корпус, тож якщо чорна фарба здерта до металу і присутні вм'ятини, то трапилось незначне тертя, а падіння чи удар. Також добре, коли всі скляні та пластикові поверхні екранчиків та індикаторів цілі. Переконайтесь, що всі гвинтики на місці. Гвинтики на чорних ділянках мають чорний колір. Якщо фарба на них обдерта, то їх ймовірно розкручували, отже й камеру явно розбирали чи лагодили. Понатискати всі кнопки, покрутіть джойстики та коліщатка. Вони не повинні залипати. Робити це варто при ввімкненій камері, аби переконатись, що вони при цьому працюють. Вм'ятин немає, але фарба стерлася. Наприклад, від тертя під час постійного носіння на шиї. Огляньте внутрішню частину зі знятим об'єктивом. Також переконайтеся, що дзеркало пентапризма не ушкоджені, а байонет не гуляє. Довго роздивлятись матрицю не рекомендую, це викличе стрес як у вас, так і у продавця. Зазирніть у слот для карти пам'яті. Переконайтесь, що там все на місці, що можна заглянути відсік для акумулятора, перевірити чистоту контактів, щільність з'єднань. Ще вартий уваги блок роз'ємів. Дивіться, щоб всі роз'єми були на місці та функціонували. Більш уважно можна придивитись до хотшо. Роз'єм під накамерний спалах. В ідеалі краще приєднати свій спалах і переконатись, що він вільно стає і працює. Якщо у вас його немає, попросіть у продавця. Іноді може трапитись, що пази погнуті чи деформовані, і це перешкоджає встановленню накамерного спалаху. Ще можна глянути на різьбу під штатив. Тут особливих проблем бути не повинно. Взагалі металеві зовнішні деталі ламаються в останню чергу або ніколи. Зазирніть у видошукач. Пил, котрий видно у ньому, знаходиться або на дзеркалі, менш чіткий, або на призмі, більш дрібний і чіткий. Він не впливає на формування зображення, але з часом від руху дзеркала може змінити свою дислокацію, опинитись на матриці. Тому чим менше пилу, тим менше буде й потім мороки. Накладка на видошукачі може бути слабким місцем, якщо її часто знімали, може не триматися та від легкого руху злітати. Тож краще, щоб вона сиділа щільно і без хитання. Купуючи вживаний фотоапарат, цілком нормально задати питання про те, який пробіг, тобто скільки вже було зроблено знімків на камеру. В більшості дзеркальних камер, як любительських, так і професійних, ресурс затвору складає щонайменше сто-сто п'ятдесят тисяч кадрів. Продавці часто знижують ресурс затвору, але це дуже легко перевірити, завантаживши програму, яка перевіряє кількість зроблених кадрів за життя камери. Цей пробіг не скидається ніякими налаштуваннями.
лише коли змінюється затвор. Водночас при правильній експлуатації камера цілком може перевиконати гарантований ресурс в рази. Тому це хоча й важливий, проте невирішальний фактор, який лише вказує на попередню інтенсивність експлуатації. Попри свою важливість, затвор не найдорожчий компонент у камері. А от нова матриця може коштувати порядку п'ятсот доларів і більше. На ній можуть бути биті, неробочі або гарячі пікселі. Робимо тестові знімки. Потім в спокійній обстановці роздивляємося їх і даємо оцінку. Якщо продавець продає дійсно нормальну річ, то він з розумінням поставиться до необхідності ретельної перевірки. Отже, які тести варто робити? Гарячі пікселі. Робимо кілька кадрів з закритою кришкою об'єктиву при різних значеннях ай ес о. Мінімальному п'ятдесят сто, середньому чотириста шістсот сорок, високому вісімсот тисяча шістсот, на нормальних витримках одна двохсота. При цьому в параметрах камери має бути вимкнений шумодав. Та знімки потрібно знімати в максимальній роздільній здатності у RAW плюс JPEG, тому що деякі RAW-конвертери по замовчуванню подавляють шуми. Аномальні гарячі пікселі видно майже зразу. Масштабуємось на сто відсотків і шукайте яскраві кольорові цятки на фото. Чим вище ай ес о та витримка, тим більше їх буде. Деякі гарячі пікселі проявляють себе тільки на високих ай ес о і довгих витримках. Це не надто критично, але чим менше їх буде, тим вам спокійніше. Якщо при дванадцять мільйонів пікселів буде п'ять-сім гарячих при сто ай ес о, то це не проблема. І вбудований камерний шумодав прибере їх автоматично ще в камері. При високих ай ес о, звісно, їх буде більше, але найбільш яскравими будуть ті, котрі проявили себе ще на сто ай ес о. Тож орієнтуйтесь на результат при мінімальному ай ес о. Проблеми будуть, якщо тих пікселів понад десяток другий. З такою матрицею краще не зв'язуватись. Биті пікселі просто неробочі сенсори. Їх видно на будь-якому нечорному знімку, вони будуть чорними цятками. Визначаються так само, як і гарячі, зазвичай достатньо кількох переекспонованих кадрів на низькому ай ес о. На світлому тлі їх видніше. Вони завжди чорні, більшість пилу можна відчистити, але наскільки вам це вдається, дізнаєтесь лише після того, як спробуєте. Пилюка на матриці після тривалого користання камерою та заміни об'єктивів в польових умовах на оптичному сенсорі, попри всі ультразвукові очищення та інші фішки виробників, пилюка там таки з'являється. Особливо гарно вона збирається в режимі Live View чи при зйомці відео. Для того, щоб її виявити, досить зробити кілька кадрів на мінімальному ай ес о, на якомога закритішій діафрагмі еф двадцять два еф тридцять шість. При цьому фотографувати світлий однотонний об'єкт, гарно освітлений аркуш паперу або біле небо, наприклад, сфокусувавшись на безкінечності. Пилюка матиме вигляд темних плям чи чогось подібного. Пилюка – це не проблема. В більшості випадків її можна почистити, але це коштуватиме додаткових зусиль та грошей. Раджу враховувати цей фактор як додаткові затрати на приведення техніки в нормальний стан. Якщо камера має лише запиленість, решта все в гарному стані, тоді торгуйтесь з продавцем на вартість чистки. Автофокусування здійснюється камерою, тож це також слід перевірити. Щоб позбутись зайвих сумнівів, краще всього взяти свій об'єктив, у влучності якого ви впевнені, та з ним провести серію тестових знімків.
Найзручніше для цього використати спеціальну мішень, яку можна скачати в інтернеті і роздрукувати. Також влучність автофокусу залежить від освітленості та типу світла – денне, лампи розжарювання, люмінесцентні тощо. Найефективніше всього тестувати при звичайному денному світлі. Back-front фокус камери також можна виправити, але це знову ж таки додаткові витрати, перепрошивки або втручання в механіку апарату. Також при покупці об'єктивів є така несправність, як back-front фокус. Перевірити його можна таким самим чином, як і вище описано, роздрукувавши ціль, або елементарно взяти лінійку, фокусуючись на різних значеннях діафрагми еф один і два, еф один і чотири, еф один і вісім і до максимальної. На одному значенні, наприклад, на поділці десять сантиметрів, обов'язково з однієї відстані. Переглядаючи зроблені знімки, ви встановите, чи попадали в ціль. Робіть декілька знімків та можна вирахувати закономірність. шість точних попадань з десяти. Це норма, та якщо менше, то це вже може бути проблема. Частіше за все, об'єктиви мають похибку на мінімальних значеннях діафрагми. Ремонту такі об'єктиви підлягають. Здебільшого найбезпечніший ремонт – це юстування системи коригування та менш корисний для об'єктиву технічні втручання в налаштовування лінз.
Дякую за перегляд. Якщо ти бажаєш навчитися більш професійно знімати, бажаєш пірнути в цю професію і бути професійним фотографом, я тебе запрошую на мій повноцінний фотокурс.